Говоримо про дуже серйозну тему. Це про те, ми говорили з тобою про різні, не різні, а ми всього тільки два типи крони, здається, розглянули: чашоподібну і розріджено ярусну.
Так, і наступний раз, минулої програмі, я пам'ятаю, ще нагадав, що ти так здивувалася, я аж обрадувався, що, виявляється, є ще ярусна.
А їх?
Якщо є розріжена ярусна, значить є ярусна. І тебе це так потішило.
Да.
Ага.
Мене це потішило. Це тебе потішило, а мене це ввело в ступор.
А сьогодні я тебе приготовив потішити, бо є ще і безярусна, є розріжена ярусна, ярусна, ще й безярусна. Але про це трошки згодом, так.
Ага. Ну, я буду входити в ступор, а ти будеш тішитися.
<laughs>
І сподіваюся, що глядачам буде цікаво, бо вони, власне, будуть отримувати корисну інформацію. А це найголовніше, насправді. Я завжди орієнтуюсь на те, що, враховуючи, що я дилетант, якщо не зрозуміла я, вочевидь, великий відсоток, що не зрозуміє глядач. Тому, власне, я так і прагну зрозуміти, про що ти говориш, і перейняти науку. Добре, ми з тобою багато спілкуємося за кадром, і ти вже мене налякав і сказав, що насправді багато типів крон <laughs> існує.
Ти обрадувалася, задача спростилася до двох, а тут, виявляється, їх багато, так?
Ну, да. Я єдине, що не радію, що ці наші розмови за кадром ніяк не знімаються, треба якось буде подумати про бекстейдж. Тож, давай почнемо з того, які є типи крони і, власне, за якими критеріями їх обирати.
Всі типи крон можна поділити на дві великі групи. Це штучні і природні. Штучні – це коли ми хочемо відігнути якусь гілочку, якусь замислувату дугу зробити, так? Така, як правило, це крони, які ми не зустрінемо, щоб плодові дерева формували їх в природних умовах. Відповідно, природні типи крони – це крони, які дуже близькі до того, як вони би формували свою крону, якби росли без втручання людей. Щоб було наглядно, давай подивимося декілька крон, наприклад, штучних.
Вибач, природня форма крони – це не означає, що ми не втручаємося, це означає, що ми її формуємо максимально природньо.
Вона близька, так, навіть якщо ми от будемо формувати, говорити за округлі, вони належать до природних.
Угу.
Просто є дві великі групи.
Угу.
Там кордони різні, сланці, це крони. От, наприклад, є така декоративна, я попробую так. От у нас дерево малюється, потім повертається, гілки повертаються під прямим кутом. Звісно, як правило, застосовують різні шпалери, різні конструкції, щоб можна було підігнути. Ну, простіший випадок можна і підтягнути їх шпагатом, але все-таки застосовують так. Потім знову ж таки розвертають кут майже, ну, так трошки я негарно намалював, під прямим кутом. Наприклад, звідси пускають гілочку от таким чином, звідси можуть пустити от таким. Тобто ми можемо тризубець намалювати ще щось, або ми формуємо сланки отакі крони, запускаємо там велику гілку, ще щось. Це все декоративне садівництво, про це теж треба знати, цим цікавитися, тому що, ну, можливо, хтось із людей захоче вдома, можна при великому бажанні, якщо ім'я не дуже довге і не дуже складне, то до конструкцій металічних різних альтанок і так далі, підв'язувати ці гілки. І це говорить якраз про те, що плодові рослини досить пластичні, піддаються легко формуванню, і ми можемо їх, ну, я би закликав трішки тільки мучити, не сильно, тому що як я бачу, як інколи мучать рослини, мені все-таки трошки їх шкода, мені хочеться, щоб вони ближче до природних були. Це що стосується штучних. Оскільки ми більше розглядаємо все-таки таке в нас більш практичний погляд на садівництво, то ми будемо розглядати зараз крони, які, як я вже сказав, є природні. Так.
На хвилиночку, вибач, переб'ю.
Угу.
Оці декоративні форми, які, я так зрозуміла, можна використовувати і в плодових дерев, вони якось впливають негативно на плодоношення, на те, які врожаї в нас будуть. Це має значення?
Звісно, тому що ми з тобою вже пройшли весь курс, і ти знаєш, якщо ми гілочку тут відігнули, то тут можуть бути плоди, і тут ростові процеси, так, і все це регулюється.
А тут ростові.
Я тебе можу навіть більше здивувати, хоча це більше я розповім, може, детально, як ми будемо говорити про наші плодові утворення, що є навіть лугові сади, які косяться, садяться, скосили, виросли, зібрали урожай, знову скосили. Ну, про це якось ми поговоримо. Пам'ятаєш, я на початку курсу, у нас великий курс, глядачам треба дивитися всі випуски, їх буде дуже багато. Це ми вже сьогодні завершуємо фактично останні сюжети, так? Курс такий на цей рік ми пройшли. І я чому й казав, що не, коли ти мене перебивала, кажу, почекай, в кінці ми все розставимо крапки над «і», тому що дуже багато інформації, якщо ми почнемо і крони, і плодові творення, і типи садів, то це буде, тоді дійсно буде складно глядачам розібрати. А так, я думаю, що ми зараз можемо це детально пояснити. Отже, ми сказали, що крони такого плану. Тепер давай візьмемо, ще поділимо на типи садів. Наприклад, типи садів, вони можуть бути екстенсивні, як колись росли, де застосовувалися дерева на сильнорослих підщепах. Там в основному формувалися округлі крони або формувалися площинні, напівплощинні. Напівплощинні або площинні крони – це теж цікаві крони, тому що вони можуть в домашніх умовах застосовуватися як декоративні, в тому числі, хоча ми не сильно тут уже впливаємо, наприклад, не сильно відхиляємося від природних процесів. Це коли ми формуємо так само, як ми формували там розріджено-ярусний тип крони, але ми дерево ось у нас росте, і ось у нас перший ярус, у нас ми запускаємо дві гілки, а не три, так? І от, ну, трошки як кут, ми можемо так само і оці кути, трошки покажу, занадто плоско.
Угу.
Наступний ярус, просто натягується шпалера і
У таких площинах ніби. Тому й площинна, так, форма крони?
так, тобто ми, тому площина, тому що вони, наприклад, гілка в сторону ряду відхиляється на 15-20%, дві нижні гілки йдуть, наприклад, в цю сторону ряду, а верхні дві йдуть в ту сторону ряду. Таким чином виходить, що між у нас утворюється от вид зверху верхні гілки і вид знизу. Виходить, що між ними тут десь кут Оцей кут, якщо від оцеї центральної осі 15-20 градусів, то між ними вийде 30-40 градусів між гілками. Тобто вид зверху, оце наш вид зверху. І так само ми формували все. І чому вони, кажу, можуть виглядати як декоративні? Тому що ми можемо зробити живий паркан, як це зелений називають, так? Тобто ми можемо з плодових закрити стіну і зробити це в площині. Це вже є площинні. Це колись були популярні 70-ті, 80-ті роки такі екстенсивні сади. Чуть пізніше на зміну їм, це вже ми говоримо навіть про типи саду, не тільки про типи крони. На зміну їм прийшли сади інтенсивного типу, слаборослі підщепи, в тому числі карликові. Дуже почали використовувати типи крони, які називаються веретеноподібні. Там є шпіндель, шпіндельбуш. Ну, шпіндельбуш – це веретеноподібний кущ, шпіндель – це просто веретеноподібна крона. Їхня характерна ознака в тому, що це невисокі дерева в межах 2-2,5 метри, як правило, на яблуні. Вони садяться загущено теж на шпалері, як я вже сказав, на карликовій підщепі. Але, пам'ятаєш, я казав, що у них немає скелетних гілок. Там є таке струнке веретено, тип веретеноподібної крони, або ще його називають грузбек, давай його намалюємо. У нього в першому ярусі є 2-3 гілки, але вони напівскелетні. І далі гілочки тільки обростаючі. Отак, трошки їх більше.
Тому, власне, і веретеноподібно, так?
Так, вони теж вирощуються на шпалери. На шпалері я буду трошки різними маркерами шпалеру малювати, і вони будуть.
Угу.
Тому вони веретеноподібні. У нього така виходить форма якби крони, тобто веретеноподібна. Є така, ну, але в цього типу крони, як я вже сказав, є хоча б напівскелетні гілки. А є тип крони, який вирощується гілки тільки обростаючі, немає скелетних, напівскелетних. Він називається пілер. Зараз ми його теж намалюємо. У нього колоновидна форма крони. Чому колоновидна? Тому що у нього закладаються, я отак зараз покажу. Заодно і тебе трошки опитувати буду, ти весь курс пройшла. У нього отак гілки закладаються. Дивись, оце гілочки. Нічого тобі не нагадує? Яблучко би не.
Ну, це для підвищеного врожаю, тому що чим пологіше горизонтально гілки.
Двох-трьохрічний цикл плодоношення. Тобто, дивися, у них, у цього пілера, у нього немає гілок взагалі не то, що обростаючих напівскелетних, у нього немає гілочок старшого трьохрічного віку. Чому? Тому що, дивися, ось я тобі нічого не нагадую, я спитав тебе, тому що ось був зрізик, Утворюються дві гілки. Ну, через рік, як ми говорили, будуть кільчаточки, наприклад, якщо це на кільчатках плодоношення. Я їх малюю горизонтально, тому що вони всі на шпалері вирощуються. І ці гілки відгинаються до горизонтального положення. Я до того, що через рік, наприклад, гілочку обрізають і вона дає, коли ці шипики, так? А тут видаляють. Ну, тобто там іде циклічне заміщення гілок. Ми його ще можемо отак схематично показали. Я завжди малював, і тобі було трошки складно. Ось перший рік росту, другий рік, а тепер я намалюю його трошки інакше. Отак я намалюю. Гілочка першого року, вона з брунічками.
Угу.
Ось вона перший рік, ось вона на другий, вона вже там з кільчатками. І ось вона третій рік,
Вже з плодами.
вже з плодами. І ось у нас тут є трьохрічний, ми маємо ці шипики, на які ми зрізаємо, зрізали, виросла гілочка, на ній утворилося плодове утворення, дала урожай, знову обрізаємо. І йде така циклічна обрізка оцеї крони. Це те, що стосується веретеноподібних, там їх дуже багато. Потім намагалися шукати ще варіанти покращення, особливо країни, де трошки більш інтенсивне сонце, як у нас. Там навіть так створили такий тип цікавий крони, як був як татура треліс. Цікавий тим, що дерево формують дві гілки, але тут стовпчики, такі Y-подібно говорячи, оце дерево у нас, трошки навіть стовпчики так під кутом, і ці гілочки прив'язували до стовпчиків, вони отаким чином були. Ну, я трошки художник, попробую ще раз. Отак шпалера і отак
Саша, я ж сподіваюся, ти поясниш, з якою метою це все робиться?
дерева. В даному випадку для кращого освітлення шукали способи поєднати, як ми в чашу робимо персика, це така називалася татура треліс. Є ще такий похоже на цю, але якщо тут ідуть дерева, і так оце перше дерево в ряду, за ним так само формують багато дерев в ряду, то, наприклад, є ще такий таганрозький човник. Там шпалера має такого ж плану, вона похила, але дерева садили на дві сторони і прив'язували під кутом. І отак ідуть два ряди дерев.
Ага.
От. Це до того, що ми говоримо про тип саду навіть, бо тип вибраної крони може впливати і на тип саду. Тобто це тип саду, тип крони вибирають. Це все для того, щоб такої для загальної інформації. Можливо, хтось захоче вирощувати щось в такому вигляді крони вдома, то цим можна познайомитися. Назву я їх сказав, що там татура треліс, таганрозький човник, площинні крони ми розглянули.
І давай трошечки тепер підійдемо до округлих, про які ми так багато говорили. Я вже
А в нас же ж зовсім не залишилось ефірного часу, то давай поміркуємо, як ми з тобою це зробимо. Вже перенесемо на наступний випуск.
перенесемо на наступний випуск.
Тільки на сам кінець, скажи, будь ласка, ці форми і типи кронів ми можемо використовувати у приватному саду, правильно?
Можемо.
Можемо.
Якщо відповідні знання є, ознайомилися з курсом, <laughs> тому що тут треба так само розуміти основні процеси росту і плодоношення. От навіть тут я казав, нічого тобі не нагадує, тобто трирічний цикл плодоношення, за який ми вже говорили. Гілочки тут ми малювали, ти відразу здогадалася, що тут буде плодоношення більше, тут домінувати ростові. Знаючи весь курс, це можна формувати.
Так, дивись, тема надскладна, дуже багато незнайомих слів. Давай обмежимось так, так як у нас час ефірний вже вичерпано.
Угу.
Тут ми назвали їх, а вже в наступному випуску поговоримо про те, який тип крони обрати, від чого це залежить і, власне, з якою метою. Це в мене зараз головне запитання, з якою метою це все художество, <laughs> значить, робить?
Так.
Я дякую тобі, Саша, і мусимо вже прощатися. Нагадаю, що нашим постійним автором і експертом програми є Олександр Андращук, досвідчений садівник і фахівець з рослинництва. Говорили ми про те, які бувають типи крони у саду і які можна використовувати з успіхом у приватному саду. Не прощаюся, кажу до нових зустрічей у новому випуску і продовження цієї теми дивіться вже прямо в наступній програмі.